Я прошу допомоги. Всі ви вже знаєте про той інцидент, який стався з Константином та його собакою Амуром та поліцейськими. Ситуація вийшла дуже неприємна. і зараз хлопець звертається по допомогу. Зараз я покажу вам його звернення. Давайте разом всі допоможемо йому це вирішити. Добрий вечір, шановна громада. Мене звати Костянтин. Я інвалід війни. Я воював і служив в армії з чотирнадцятого року. У мене немає півголови. Ну ладно, не будемо свої поранення розказувати. Це мій друг, мій синулька. Його звати Амур. Мабуть, ви всі вже знаєте про, наші, про наш інцидент, що трапився у нас, як поліцейські поводилися зі мною з українцем Тара та з моїм другом Амуром. Я прошу допомоги, прошу уваги. Адекватного відношення і ставлення до українців, щоб в час війни не топталися по могилах моїх побратимів, щоб пам'ятали нас, що ми воювали і йшли на війну раді того, щоб тут був порядок. Але я повернувся, і я цього не наблюдаю. Яке свавілля коїться Україні. Адвокатів, може, хтось може допоможіть адвокатами. Допоможіть увагою своєю, підтримкою. Мені цього дуже не вистачає. Дякую.